Щиро дякую, слава Верховищому, слава Україні, слава всім відданим, слава всім ачар'ям, слава всім святим. То що ж, а, у нас є ще, мабуть, декілька хвилин, і перед тим, як ми, у нас буде змога, якщо є бажання задати питання, ми можемо це зробити, але я хотів би ще на цю сцену запросити людину, яка їздить зі мною, людина, яка багато часу перебуває за лаштунками, за кулісами. Вот. Але ця людина, вона зробила те, що мала, мабуть, в своєму житті зробити. Всі знаєте гурт «Калуш»? Стефанія мама. Так, це стала відома пісня, і навіть ті, хто не знає українську мову, просто співали «Стефанія, мама, мама, Стефанія». Дуже просто і прямо в серце. Так от, є людина, яка допомогла хлопцям максимально зробити все, щоб вони пробилися, щоб вони якби отримали перше місце, а не друге в Україні. Тому що по всім планам шоу-бізнесу в Україні вони мали отримати друге місце. Але сталося так, що Господь все бачить, і, мабуть, це той самий час і для хлопців, і перевірка е, мідними трубами, то на цю сцену я хотів би запросити е, екс-директора «Калуш» Микола Кучерявий.
Доброго дня, шановне панство. Дякую. Козаче, а як ви тут що бачили, як тут так фонарі в очі світять, що нічого не видно? <laughs> Я і людей тут не можу побачити. Так, о, краще. Доброго дня, мене звати Микола. Я вийшов на цю сцену, аби розповісти взагалі, що ми тут робимо, чому ми сюди приїхали і яка наша ціль. Я є директором артистів українського лейблу «Енко», одним із продюсерів Козака Сіромахи, і ми досить недавно познайомилися з Козаком Сіромахою, ну, на рівні з іншими артистами. І працюємо з ним десь вже півроку. І коли ми вирішили з ним попрацювати, мене попросили знайти козака, я написав у Фейсбуці, почав шукати різні групи, фан-аккаунти Козака Сіромахи, тому що після «Голосу країни» такі були. І ми почали там писати адмінам, людям, які підписані, там фоловлять, ставлять лайки, пишуть коментарі, чи можна якось зв'язатися з Козаком Сіромахою. На що ніхто мені не міг дати відповідь, крім однієї людини, і вона написала: дивись, в козака немає телефона, Е, Там в нього, де він живе, зв'язок не особливо ловить, тому треба до нього їхати. Ми будемо їхати через тиждень, і я можу тобі дати слухавку, і ти поговориш з ним. Я кажу, окей. Через тиждень, коли е, він зателефонував і дав козаку трубку, я кажу, що доброго дня, мене звати Микола, директор гурту KALUSH ORCHESTRA. Він каже, хто? Це що таке? Ні, я таких не знаю. І після того, але козак знав нашого продюсера і засновника лейблу Ваню Клименка, і приїхав до нас в Київ, де ми записали пісню, з якою мали їхати на Євробачення. От одна була Стефанія, інша була Тринда. Але прийшла Стефанія, ми вирішили взяти козака на Євробачення разом з собою як одного із учасників гурту. І коли я зателефонував козаку, я кажу, козаче, слухайте, давайте паспорт, ідентифікаційний код, банківський рахунок, тому що нам потрібно це все подати організаторам Євробачення для того, аби вони зробили візу і ми виїхали за кордон. На що козак сказав, у мене такого немає. Я не реєстровий козак, я таке не ношу. От. Ну, через то козак є сольним артистом, <laughs> а не е, учасником гурту KALUSH ORCHESTRA, що я думаю, до добра. От. І ми зараз вирішили приїхати до вас. Перше, це і показати одну із частиночок української культури, такі козацькі байки і українське козацтво, українські пісні в стилі козаків. А друге, це козак є одним з учасників культурного десанту, який формує, сформований на базі п'ятдесят дев'ятої військової бригади, які це організація, яка складається з артистів, поетів, музикантів, які їздять по передовій, працюють саме на лінії зіткнення із хлопцями, допомагають вийти їм із кризових психологічних ситуацій, допомагають відновитися, допомагають повернутися в стрій і трішки розслабитись, і принести їм якусь радість, добро і позитив на фронті. Тому перше, це ми і українську культуру показуємо, а друге, це ми збираємо кошти для п'ятдесят дев'ятої бригади. І кожного разу ми щось розіграємо. Розігравали козацькі шапки, які вже закінчились. Це вже там передостанній концерт. Тому цього разу вже все, що лишилося, їдемо додому голі і босі. Коротше, шапки.